Постріляти. У нас є там, які займалися Іван,
Від вісімнадцяти до сімдесяти років – такі вікові рамки для добровольців, які бажають записатися до лав місцевого батальйону «Поділля-два». Його хочуть сформувати на базі ринків Хмельницького.
які будуть мати завдання яке? Перше завдання – це навчитися воювати, підготувати людей. Для того, щоб підготовку вони пройшли. Яку підготовку? Ми, щоб вони могли е, пройти первинну медичну, щоб вони могли пройти тактику оборони е, районів, е, важливих узлів, мостів і так далі. І третє – це щоб вони познайомилися з стрілковою зброєю, щоб вони навчилися стріляти з автомата, з гвинтівки снайперської.
Директори ринків ідею підтримали, а щоб було кому навчати добровольців, запропонували створити окремий офіцерський загін.
Сьогодні в нас в Хмельницькому стратегічних об'єктів ринок. І якщо ви самі бачите, що сьогодні, на жаль, проходять диверсії, то там воєнкомат, от в Харкові ми бачимо, там створили диверсію, там. Ви знаєте, сьогодні може в будь-який момент, звісно, не дай Бог, упасі Боже, щоб що то створилося.
Спаси Боже.
Но все може бути. Я думаю, буде доречно, якщо ми створимо такий, ну, взвод, або, можливо, рота, якщо буде більше, чисто офіцерська, який буде навчати тих е, офіцерів, може, тих е, солдатів, сержантів, які сьогодні резервістів, які хоча б азам.
Резервістів.
Тому що багато забули, я вам сам чесно скажу, треба вспомнити, сьогодні взяти навіть той же автомат і хоча б десять минут з ним попрацювати.
Батальйон буде у підпорядкуванні військових комісаріатів. Кожному добровольцю видадуть мобілізаційний припис.
Мобілізаційні листи, тобто МОБ-приписи, тобто які знаходяться в цьому загоні, який загон буде, де вони, там буде написано, через скільки годин при, після об'явлення мобілізації, через скільки прибути там військовий комісаріат або пункт призначення там, де вони будуть приписані.
Щоб все було організовано, військкомати надають спеціальні анкети для реєстрації добровольців.
Тобто записується, тобто все, що ми знали по посадах, все, там сержанти, солдати. Таке от бажано би було, щоб було, щоб, допустим, ми бачили, хто, з кого телефони, які, допустим, ну, старшим перезвонили, прийшли, ми якесь заняття організували.
Підготовку батальйон «Поділля-два» проходитиме на базі прикордонної академії або зенітно-ракетного полку. У планах хмельницьких активістів створити третій батальйон, але вже зі студентів. Надія Білова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.